Святкує одне з найбільших свят у нашому літургійному році – свято Різдво Пресвятої Богородиці. Воно розпочинає літургійний рік. Ви, мабуть, добре знаєте, що літургійний рік, який календарно розпочався відповідно до візантійської традиції чотирнадцятого вересня за юліанським календарем, закінчився був Успенням Пресвятої Богородиці. Але новий цикл в літургійному році розпочинається саме святом її народження, святом Різдва. Отож те свято є своєрідними дверима, які відкривають нам і ведуть нас в цю дорогу входження в таїнство спілкування людини із живим Богом. Це свято є такими таїнственними дверима, які ведуть нас вперед в нашому духовному житті. Завжди, щоб запитати себе про зміст того чи іншого свята, чи зміст тої чи іншої події в духовному житті, чи, можливо, зміст і значення місії тої чи іншої особи в житті, в історії церкви і Божого народу, ми завжди відкриваємо Святе Письмо, Боже Слово, яке є найважливішим джерелом нашої віри і тим, скажімо, моментом слухання живого Слова, яке сам Господь Бог до нас промовляє. Мабуть, ви добре знаєте, що у Святому Письмі ми маємо дуже багато різних прообразів, знаків, які розповідають нам про постать Пречистої Діви Марії. Але сьогодні, у свято її Різдва, я би хотів з вами роздумати над одним з таких дуже глибоких і важливих біблійних прообразів Богородиці, зокрема, у книгах Старого Заповіту. Вчора на вечірні ми в одному із трьох читань чули книгу пророка Єзекіїла. Пригадуєте? В тій книзі пророк говорить про видіння, яке Господь Бог показав йому, і в цьому видінні він бачить новий храм. Тому що пророк Єзекіїл, як ви знаєте, це є той, який плакав над Єрусалимом, який бачив зруйнування Єрусалимського храму, бачив, як слава Божа покидала цей храм і йшла разом із своїм народом у вигнання, у Вавилон. Але цьому пророкові Господь Бог відкриває своє слово про новий храм, про якийсь новий культ.
який пророк усвідомлює як культ, який не буде тільки обмежений до одного ексклюзивного народу. Але цей храм, це спілкування з живим Богом буде чимось відкритим для усіх людей. І ось, як ви пригадуєте, це читання вчора розпов... починалося такими словами: «Восьмого дня будуть священники приносити жертви на Божому жертовнику». Саме ця цифра вісім якраз показує якусь таку майбутню, ми кажемо по-богословськи, есхатологічну кінцеву дійсність. І ця цифра вісім є вступом до того прообразу Богородиці, який ми бачимо в книзі пророка Єзекиїла, в його видінні про храм, як слово про тайно запечатані двері. Цей храм, очевидно, має різні двері, які відкриті і призначені для різної служби. Але є одні двері, які, каже пророк Єзекіїл, звернені на схід. І вони будуть закриті. Тільки хтось один зможе увійти тими дверима. Вони будуть закриті, і лише цар, Господь, тільки Він зможе війти через ті, хра... через ті храмові двері, і таким чином Його славою тоді сповниться увесь цей Божий новий храм, який бачив пророк Єзекиїл. Як ви сьогодні молилися так само і утренню, постійно чули, правда, в піснеспівах церкви оці слова про тайно запечатані двері, звернені на схід, які бачив пророк Єзекиїл. І ми сьогодні в Різдві Богородиці починаємо розуміти, що цими дверима, які у вічному дівстві в особі Богородиці є запечатані, якими тільки один Господь, Цар Слави, увійшов у світ, ці двері, які бачив колись у видінні пророк Єзекиїл, ось сьогодні народжуються, сьогодні появляються. Начебто у видимий матеріальний спосіб, через постать Пречистої Діви Марії і її народження від неплідних батьків Йоакима і Анни, сьогодні починають сповняти оце видіння пророка Єзекиїла. І тому ми Богородицю оспівуємо як ці тайно запечатані двері, через які увійшов у світ, народився наш Спаситель Ісус Христос.
Саме ось Богородиця, як тайно запечатані двері, як двері, які відкривають нам можливість входу в істинний Божий храм, ці двері ми завжди оспівуємо і містично споглядаємо кожного разу, коли освячуємо новоспоруджену церкву. Я думаю, що кожен із вас, який бачив, як освячується храм у нашій традиції, бачив окремий чин відкривання дверей. І там, оспівуючи ці тайно запечатані двері, словами псалма архірей каже: відкривайте двері вічні, відкривайте, князі, двері ваші. А з середини храму співці відповідають: а хто є той цар слави? І тоді на завершення цього діалогу з мощами святих мучеників, роблячи знак Христа, архірей відкриває ці двері, іначе тим таким дивним пасхальним входом входить в церкву, а весь народ співає: Господь сил, Він є цар слави. І ми бачимо, як цими тайно запечатаними дверима, в якими входить тільки цар слави, але ті двері, які сьогодні відкриваються нам, у своєму Різдві є пречиста Діва Марія. Ці слова про Богородицю як про двері ми особливо переживаємо у цьому році Божого милосердя. Я думаю, що ви багато раз чули слово «милосердя двері», так, у цьому літургійному році. Тому що одним із знаків повного відпусту, знаків виливання Божого, Божого милосердя на кожного, хто за ним шукає у цьому році, є відкриті двері Божого милосердя не тільки у римських базиліках, а двері Божого милосердя у кожному кафедральному соборі і в кожному великому марійському, зокрема, відпустовому місці. Але, мабуть, ви теж знаєте чи повинні знати, як здивований був святіший отець Папа Франциск, коли почув, що споглядання дверей Божого милосердя, більше того, почитання цих дверей у східній традиції є багато старшим культом, ніж у традиції західній, латинській. Тому що для нас цими дверима Божого милосердя не є якісь матеріальні двері, які де-факто передають Божу благодать тільки раз в літургійному році. А такими дверима Божого милосердя є постать Пречистої Діви Марії.
А я думаю, що Богородиця як милосердя двері, як таїнственно запечатані двері, як про це говорить пророк Єзекіїл, є особливим знаком, який відкриває зміст життя семінариста у семінарії. Для нікого не є секретом, що семінарія є дверима до священства. Той, хто відчуває себе покликаним до участі у вічному Христовому священстві, він назавжди розуміє, що семінарія розподіляє його життя на дві великі частини. Так як, можливо, постать Богородиці в її Різдві розпочинала нову історію е, спасіння, новий завіт починається з її особи. Так само і семінарія у житті юнака, хлопця назавжди позначає новий етап в його житті. Усе його життя буде ділитися на дві частини. Те, що було до семінарії, і те, що тепер буде після семінарії. Але ми можемо більше сказати. Саме у семінарії, тими тайно запечатаними дверима, які відкриває Господь Бог перед покликаним до свого священства, є постать Пречистої Діви Марії. Неможливо дійти до повноти священства у Христі тому, хто не входить, не знає, не стукає або не почитає і не молиться до Пречистої Діви Марії. Вона є початком дороги до Христового священства. Вона є тими дверима, які може відкрити вам цей великий Божий дар. Я з досвіду можу з певністю сказати, що дуже важко, щоб якийсь семінарист міг успішно закінчити семінарію, якщо він не усвідомить себе як син, духовний син, церковний син Пречистої Діви Марії. Важко буде зростати у духовному житті тому, хто не почитає, не молиться, не любить, не зростає в сіні благодаті Пречистої Діви Марії, бо вона є. Тож у тому році, році Божого милосердя, зокрема у тому святі Різдва Пречистої Діви Марії, усі ви, брати семінаристи, є запрошені до тих тайно запечатаних дверей, яким є постать Пречистої Діви Марії. Дорогі отче ректори, дорогі браття семінаристи, ми сьогодні урочисто розпочинаємо новий навчальний рік.
Ми кажемо, що вересень місяць, правда, у житті кожного студента є новими дверима, через які входиться або йдеться далі у цій дорозі знань богословської, зокрема освіти. Я би сказав, що у нашій семінарії тут, у Києві, цей навчальний рік є справді особливим. Наша семінарія переходить цього року на якісно новий етап свого життя і існування. Я вам хочу, скажімо, зазначити бодай кілька таких знаків, прообразів, які можна сьогодні побачити, які Господь Бог нам посилає для того, щоб нам сказати про якийсь якісно новий час в бутті нашої семінарії у Києві. Ну, по-перше, коли я сьогодні ступив на поріг цієї семінарії, я побачив двері семінарійного храму. Можна сказати, що сьогодні, ну, подібно, як, можливо, Йоаким і Анна у Різдві Богородиці, могли побачити якесь велике майбутнє, яке, яке ця особа принесе Божому народові. Так само ми вже можемо побачити з вами, ви бачите ці двері церковного храму, які колись ми будемо в урочистий спосіб відкривати так, як ми це сьогодні чуємо в житті освяченні нової церкви чинить згідно нашої традиції архієрей. Ці тайно запечатані двері до нового храму семінарії ось уже об'явлені, і видимо, ми можемо їх побачити. Другий дуже цікавий знак цього року – новий рівень, нова якість богословської освіти відкривається у цій семінарії. Тому що на кінець-то починаємо цей навчальний академічний рік як невід'ємна частина богословського факультету Українського католицького університету з новою афіліацією. Я сподіваюся, що ця нова можливість якісної богословської освіти відповідно до усіх вимог, зокрема Римської апостольської столиці, які ті вимоги теж, ми сподіваємося, будуть визнані Міністерством освіти України, відкриють вам, брати-семінаристи, багато дверей у цьому світі, у цьому вашому змаганні, у цій дорозі по країні богословських знань.
Але є ще один дуже важливий знак. Цього року ми прийняли до на, на наш перший курс найбільшу кількість семінаристів в історії цієї семінарії. То означає, що Господь Бог, Пречиста Діва Марія особливо чуває над цим святим місцем, і ця семінарія стає дверима до священства для справді люблених і обраних Богом молодих хлопців. Бо каже Христос, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. Отож, нехай, можливо, оті знаки, ті прообрази, які сьогодні посилає нам Господь Бог, будуть нашою заохотою, а вашим, хлопці, завданням на цей новий навчальний рік. Подорожуйте дорогами вашого семінарійного життя, ведені за руку Пречистою Дівою Марією. Бо ця дорога не є так тільки дорогою інтелектуальною, але перш за все духовною. Бо тільки Господь, Цар слави, який сам входить, увійшов через ті тайно запечатані двері, є тою дорогою, істиною і життям, у яку впроваджує вас сьогодні Пречиста Діва Марія. Слава Ісусу Христу!
Рік освятили, але одне важливе завдання молитви за випускників цієї семінарії. Бо дехто з них вже готується до, до свячень, дасть Бог, але дехто з них починає навчальний рік у Римі. Сподіваюся, що десь, можливо, за, за кілька тижнів я можу їх побачити в колегії Святого Йосафата. Перед ними є непростий час, тому що треба опанувати італійську мову і ще на тій мові вчитися різних глибоких, мудрих, важливих наук. Тому моліться за них. Вони потребують цього духовного зв'язку із своєю материнською спільнотою. І я думаю, що це, бачите, вперше, що семінарія вже буде молитися за своїх випускників. І нехай це стане доброю традицією на подальше її.